Вітаю, друзі! Сьогодні 18 лютого 2026 року. У Женеві, у Швейцарії, завершився дводенний раунд переговорів Україна, Російська Федерація, Сполучені Штати. Завершилися вони нічим. <clears throat> Домовилися знову домовлятися. Це було очікувано. Зеленський торпедує ці переговори своїми публічними ІПСО, коментарями, які, поза сумнівами, лише шкодять переговорному процесу. І тут раптом, 18 лютого, стає відомо про те, що в наш інформаційний простір вривається екс-генерал, а зараз посол України у Великій Британії Валерій Залужний, екс-головнокомандувач Збройних сил України з липня 2021 року і станом на повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Отже, Залужний дав інтерв'ю Associated Press і вперше розповів про розбіжності з президентом Володимиром Зеленським, зокрема про напругу, яка виникла у вересні 2022 року, коли до тимчасового пункту військового командування в Києві з обшуками вломили співробітники СБУ. І ось <clears throat> що робить Залужний. Залужний стверджує, що він зателефонував главі Офісу президента Андрію Єрмаку і попередив його, що готовий викликати військових, щоб зупинити рейд і захистити командний центр. "Я буду боротися з вами і вже викликав підкріплення до центру Києва для підтримки", сказав Валерій Залужний. І що ми можемо зробити? Які висновки ми можемо зробити з цього інтерв'ю? Тому що я бачу, по мережі вже шириться теза, що ось нарешті Залужний там щось говорить, щось там почалося. Насправді я розглядаю цей злив інтерв'ю Валерія Залужного в інформаційний простір України як черговий ІПСО Зеленського по відволіканню уваги українців від провалу переговорів у Женеві і фактично повному фіаско концепції зупинення бойових дій, яка щодня працює проти Зеленського і компанії. Тому що якщо навіть цей інцидент, про який говорить Залужний, він правдивий і достовірний, то виникають закономірні запитання. Перше. Чому Залужний вирішував це питання з допомогою телефонного права, а не звертався до правоохоронців? Якщо не в момент інциденту, то після інциденту. Перше. Друге. Чому Залужний після цього не подав у відставку?
Вибачте, якщо є такі розбіжності з верховним головнокомандувачем, що тобі ставлять палиці в колеса, тебе хочуть там арештувати в тимчасовому пункті військового командування, то який сенс взагалі перебувати на посаді, де ти нічого сам не можеш приймати якісь рішення? Третє. Чому Залужний з прекрасною усмішкою прийняв Героя України із рук Зеленського, обнімався з ним і демонстрував всім нам потужну єдність із Верховним головнокомандувачем? Четверте. Чому Залужний погодився на призначення послом у Велику Британію? П'яте. Чому Залужний погодився на списання по висновку військової лікарської комісії? Шосте. Чому Залужний саме зараз почав говорити? Отут цікаві версії. Перша версія, яка в мене є, це відволікання, це ІПСО, схема для відволікання уваги від чогось, наприклад, від тієї ж справи Міндіча, від неуспіху переговорів, для перебивання інформаційного простору. Це найбільш пріоритетна, тому що версія, тому що я вважаю, що Залужний невід'ємна частина команди Зеленського. Друга версія. Залужний відчув, що Єрмака зняли, Зеленського під ним хитається крісло, тому що переговори не досягають тієї цілі, яка ставиться, яку очікує, яку чекає народ України. І він вирішив скористатися моментом для того, щоб нагадати про себе, що типу ось я є Залужний кандидат класний в президенти України. І сьоме. Залужний в цьому інциденті, якщо він мав місце, продемонстрував, що він готовий застосовувати неправомі методи заради досягнення якоїсь мети. Тому, якою би метою не було це інтерв'ю Залужного Associated Press, як на мене, Залужний в цій ситуації зі всіх сторін проявляється як некомпетентна, боягузлива особа, нездатна ухвалювати правильні, адекватні, розумні, гідні рішення, які би свідчили про те, що він є справжнім лідером, достойним керувати такою країною, як Україна.